Друзі, ваш чоловік ніколи не їсть моркви. Таку моркву люблять всі, і діти, і жінки, а найбільше чоловіки. Карамелізована морква готується всього із трьох інгредієнтів, а виходить ну вже дуже смачною. Приготуємо смачну моркву разом. На двісті грамів моркви потрібно п'ятдесят грамів вершкового масла і одну чайну ложку меду. Скільки це грамів? Підгляньте у шпаргалку, коли нема ваги. Вершкове масло поміщаємо на сковороду і розтоплюємо його. Моркву нарізаємо пластинками, не товстіше, як сім міліметрів. Подрібнюємо моркву пластинками будь-якої форми. А ще нарізаємо тонкі кружечки товщиною до п'яти міліметрів. Поміщаємо моркву у вершкове масло у сковороду і смажимо її на середньому вогні, поки вона трохи втратить своє яскраве забарвлення. Це приблизно по дві-три хвилини з кожної сторони. А от тонкі кружечки моркви поміщаємо у сковороду будь-як. Вони швидко приготуються до готовності. А всю моркву готуємо ось так. Через п'ять-шість хвилин поливаємо моркву медом. Ви вже здогадалися, що на двісті грамів моркви ми взяли всього сім грамів або чайну ложку меду. Додаємо ще солі чорного меленого перцю. Сипучих беремо ну вже зовсім мало, всього по одній четвертій чайної ложечки.
Далі ще п'ять хвилин карамелізуємо моркву, як попало, тобто кілька разів вміст сковороди змішуємо, ну вже як виходить. Мішаємо, перемішуємо і накриваємо кришкою. Найсмачніша морква вже майже готова. Вимикаємо вогонь, закриваємо кришкою і так її залишаємо до повного охолодження. Подаємо неймовірно смачну моркву до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. А як ви думаєте, а що ще можна додати до цієї моркви, щоб вона була ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.